Трактористи Андрій та Степан спочатку продали колоди керівника, потім побували у його підземеллі та дізнались багато секретів керівника. Таким чином їм краще десь заховатися, тому що коли керівник приїде з відпустки, він з ними точно щось зробить негарне. А ось де заховатися Андрієві та Степанові? Ну, можливо, десь у підземеллях. Так як їм заховатися у підземеллях, коли усі підземелля – це підземелля керівника? Це точно не варіант. Що їм робити? Степан запропонував цікаву ідею. Може заховатись десь у лісі? Тут точно ніхто нікого вже не знайде. Андрію спочатку сподобалась ця ідея, а потім він зрозумів, що не хоче жити в лісі. Тому є ще одне місце, куди не ходить їх керівник. Це старе локомотивне депо біля дому керівника. Треба з'їздити та подивитись, чи можна там жити. Це, до речі, будинок керівника, але зараз керівник у відпустці. Степан також їде слід за Андрієм до локомотивного депо. Степан також проїжджає повз корівник та виїжджають вони до старого локомотивного депо. Ось це воно. Тут є місце. І трактористи заїжджають до локомотивного депо. Андрій вже у депо. В принципі, його не видно зовні. Степан також заїжджає до депо. Ну, в принципі, усе. Трактористи заховалися в депо, тепер керівник їх точно не знайде. І ще один плюс – вони біля дому керівника, тому вони завжди будуть в курсі, який настрій у керівника сьогодні. Можливо, колись і можна буде вийти і розповісти про всі свої виходки. Усе було добре, як тут Степан пригадав одну важливу річ. Вони забули прес-машину у корівнику. Степан дуже цінує причепи та зберігає їх у своєму сараї. У сараї Степана мільйон причепів. А ось це йому шкода. Можливо, керівник або хтось із трактористів інших забере його собі. Адже Андрій купив його за власний кошт, Степан вирішує, що треба його забрати, і каже про це Андрієві. Тепер трактористи виходять із свого тимчасового, скажімо, будиночку і їдуть за причепом, щоб привезти його або до депо, або до сараю Степана. Андрій також виїжджає із депо та їде за причепом. Трактористи їдуть до гори по дорозі.
Андрійко ледве не впав. Отже, заїжджаємо до корівника та забираємо свій причеп. Усе готово, тепер можемо разом із причепом повертатися до депо. Трактористи чують дивний звук. Виявляється, це їх керівник приїхав з відпустки. Тепер до депо точно не дістатися. Можливо, й до кращого. Тепер у трактористів є інший план. Сховатися в сараї у Степана. Нарешті ми побачимо, що в тому таємничому сараї. Трактористи поспішають, поки керівник не вийшов та не побачив їх на своїх очах. Першим їде Степан, він зараз відкриє сарай та покаже, що там. За ним їде Андрій. Ну що, каже Андрій, давай, Степане, відчиняй скоріш свій сарай. Хочеться подивитись, скільки там причепів і як ти їх там зберігаєш. Степан відчиняє сарай, а там спуск вниз. Степан їде перший. Ну тепер то Андрій зрозумів, чому в сараї у Степана стільки причепів, тому що там є спуск вниз. Степан їде униз, а Андрій їде слідом. Виявляється, під фермою ще є якась затоплена залізнична станція. Через повінь вона пішла під землю. А зараз Степан використовує її як власний сарай для зберігання багатьох причепів. Ось по цій естакаді Степан зараз спуститься донизу. І великий плюс, що це підземелля ніяк не з'єднане із підземеллям керівника.